Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Тисячі людей сьогодні в Києві прощаються з героєм України Дмитром Коцюбайлом на псевдо Да Вінчі. Легенда української війни прийшов на фронт у вісімнадцять років, легко освоював будь-яку зброю, без спеціальної військової освіти доріс до комбата. Його підрозділ «Вовки да Вінчі» на війні завжди вважалися одним із найбоєздатніших. Аби віддати шану патріоту, цілий день люди несли квіти спочатку до Михайлівського собору, потім на Майдан Незалежності. Як згадують про героя, Наталя Нагорна розповість.
Двір перед Михайлівським собором вщерть заповнений людьми. Усередині храму геть не проштовхнутися. Це прощання з героєм України Дмитром Коцюбайлом, якого навіть сьогодні у храмі називають на бойове псевдо.
Якого усі ви та, мабуть, вся Україна і не тільки знали на прізвисько Да Вінчі.
Вже дев'ять років всі, хто його знають, називають саме так – друг Да Вінчі. У своєму першому в житті інтерв'ю на війні у свої вісімнадцять років говорив про те, що не боїться.
Померти за Україну я не боюсь.
З перших днів на фронті він у найгарячіших точках.
Ну нічого, слава Україні!
Піски, там отримав перше важке поранення. Шахта Бутівка.
Вон бачиш, зеленка. От звідти починають працювати по нам.
Авдіївка на довгі роки стала базою вовків да Вінчі, так він називав своїх бійців.
Я, друг да Вінчі, боєць добровольчого українського корпусу, правий сектор.
Саме на фронті він зустрів кохання свого життя, волонтерку Аліну Михайлову. Він став спочатку народним героєм, а потім і героєм України. Правонук воїна УПА, він завжди був у найгарячіших боях, готовий йти до кінця і завжди мстився за своїх побратимів. Його батальйон прийняв на себе і оборону Бахмуту.
Він міг там і не бути, але Да Вінчі день перед тим на штурмі був, він такий комбат. Він все своїми бійцями. День перед тим танк загорівся, він його водою затушив, просто вискочив на танк, що не мав би робити. І ми всі там в шокі були. Він на руках мене загинув. Хоч довезли його до госпіталя, надали, але, на жаль, лікарі не врятували його просто, бо поранення було дуже важке.
До нього приходить на прощання президент. Це урочистий, але страшенно важкий день, неймовірна втрата для країни, вкрай важка для родини героя.
Я поки не уявляю, як ми без нього будемо, але от тільки що прийшла гарна думка. Врешті навіть немає такої людини, яка було б адекватно помстити якій. От просто нема. Їх там просто треба всіх до одного.
Тут так багато людей, які хочуть і можуть про нього говорити.
З такої букви людини, патріот. Ну, не знаю, дуже боляче. Ну, мабуть, любив я як сина.
Він приїхав на Майдан, коли ще вчився на художника і став бійцем. Бойовий шлях Да Вінчі розпочався тут, на Майдані Незалежності. Тоді йому було вісімнадцять років. І от сьогодні Герой України Дмитро Коцюбайло знову зібрав повний Майдан людей, які прийшли з ним попрощатися. На центральній площі з Да Вінчі прощається командувач Валерій Залужний. Вони дуже дружили.
Дмитро Коцюбайло був не просто кращим, він був кращий серед кращих. І тому війна забрала саме його.
Сюди прийшли і приїхали всі, хто мав хоча б найменшу змогу. Міністр оборони Резніков, начальник розвідки Буданов, Герої України за життя. Від генералів і до солдатів, волонтери, журналісти, просто люди, які ніколи не знали особисто, але хочуть віддати честь, бо розуміють, наскільки велику справу Да Вінчі зробив для України і продовжує робити. Не просто людина, символ нашої боротьби.
Тут втрата більше не як командира навіть, там, чи, ну, я не кажу вже про бійця. Тут втрата Да Вінчі за ці дев'ять років війни став символом добровольчого руху, руху і боротьби в цілому.
На честь свого героя Майдан сьогодні плакав, співав і обіцяв ворогам страшну помсту. Наталя Нагорна, Мар'яна Бухан, Леся Сердюк, Ігор Сірий та Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.
На кожному герою, який віддав життя за Україну.